Я егоїстка Ліна Костенко. Декламує Котляр Олександра. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я ліцемірка? Що ж, можливо, і так. Життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Бездушна я, жорстока і черства, ну що іще там? Це усі провини? Я визнаю, були мої слова бездушними, жорстокими і черствими. Були дороги інколи криві, бувало, і зло лишалося за мною. Я егоїстка? Мабуть, ви праві. Та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай щодуху, поки що ми не з'їли пуда солі, і світ не встиг замкнутися наглухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки, я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце.